Питання проект ухвали про розгляд електронної петиції про скасування ухвали про внесення змін до ухвали десять сімдесят шість про встановлення ставок пільг зі сплати земельного податку. Так. Інна Васильівна, про що та електронна петиція?
На... То я доповідаю.
То ваше питання?
В чому ситуація?
Так.
Значить,
Друзі, давайте всі разом заслухаємо. Шановні, шановні теплоенерго, шановні теплоенерго, чекайте, чекайте.
можна я тоді коротко перед історією? Ви знаєте, ми спільно з...
Шановні теплоенерго, у нас йде комісія, зараз члени будуть в курсі, про що ми розглядаємо, як голосувати. Кажіть.
Передісторія. Ми спільно з депутатським корпусом окремо робили для цього робочу групу, куди входили депутати Гаразд, Печенко, Різник.
Так. Так. Зі всіх фракцій, далі. Не зі всіх? А, ну.
Працювали, працювали над підготовкою проєкту ухвали про встановлення ставок земельного податку, в числі, в тому числі з нашими земельниками.
Так.
За пропозиціями, в тому числі колег-депутатів, була введена така ініціатива. Ми встановили для тих, хто мають акти постійного користування, ставку дванадцять відсотків з цільовою, так, ви розумієте, виключно, щоби дати можливість оформити договори оренди земельної ділянки.
Так. Так. Було таке, так. Так. Далі.
Після цього ми, департамент, ініціативно взяли в управління земельного тих, хто має акти постійного користування, і всім скерували листи. Шановні колеги, є така можливість, будь ласка, зверніться, оформіть документацію.
Так.
Після цього, станом на сьогодні, це вже зарашній період, була зареєстрована петиція про те, що члени автогаражних кооперативів так, вважають, що встановлена, встановлена ставка є дуже високою, платити її не хочуть і пропонують скасувати в цілому ухвалу, яка регулює встановлення ставок земельного податку по всіх.
Тобою? Тобою було?
Ну, самою ухвалою не передбачено, е, власне, скасування ухвали. Це просто назва ухвали і прохання.
Так.
Це така петиція.
Самою петицією.
Е, п-
Самою петицією
Петицію
та, прохання викладене в
не передбачено.
передбачено взагалі скасувати.
петиції, а е, ухвала
Ми
Яка ваша позиція?
передбачає е, обов'язок Департаменту економічного розвитку як профільного виконавчого органу напрацювання дорожньої карти.
Винести на розгляд сесії.
Така на сьогоднішній
Яка
взагалі, ця
день.
ваша позиція?
петиція не є в порядку денному.
Так.
Та як є?
Вчора ми просто...
По-моєму, є ж проект додатковий.
Ні, не є. У нас же ж позачергове
Не є.
Додатковий немає?
Але було озвучено на
засідання.
Немає, не скидали нам додатковий?
колегії прохання її включити, і
Мені здається, що є.
А прохання
Так, на, ми запропонували...
тому буде сьогодні вирішуватися.
включити зараз. Так.
Так. Ми вчора мали зустріч, я просила пана Любомира долучитися, інших колег-депутатів.
Так.
Ми мали зустріч з е, пані, яка ініціювала власне петицію, яка пропонувала від імені автогаражного кооперативу «Ластівка», так?
Ні, це була петиція ініційована від, від голів гаражних кооперативів, які звернулися до гаражного кооперативу «Ластівка», зокрема до мене як до юриста, який офіційно працює впродовж десяти років в Ластівці для того, щоб, власне, ініціювати питання про зменшення розміру е, земельного податку на рівні одного відсотка.
Так, розкажіть, будь ласка.
Чому? Тому що, по-перше, про ухвалу сорок дев'ять шістдесят сім ніхто не знав. Коли дізнались про цю ухвалу і прочитали про максимальний податок в розмірі дванадцять відсотків, звичайно, стали всі обурені, оскільки всі кооперативи є на самофінансуванні. Поза тим, в кооперативах це шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків це є людей пільгових категорій, які не в стані сплачувати такі податки. І підрахували просто нормативну грошову оцінку, з якої виходили, що це податки, які будуть складати понад два мільйони гривень з кожного кооперативу, і це просто нереально, і це зводить просто до банкрутства, до ліквідації і, як виражалися член-, голови кооперативів, до захоплення земельних ділянок. Поза тим, коли було вирішено питання створити петицію, визначили мене автором петиції, відповідно склали текст, подали на реєстрацію. Петиція впродовж двадцяти, впродовж п'яти робочих днів набрала п'ятсот двадцять один голос. Відповідно, я звернулася з листом, як автор петиції на ім'я міського голови, включити в чергову сесію в порядок денний, яка відбувалася дев'ятнадцятого грудня, на розгляд сесії дану петицію. Вона не була внесена в порядок денний. В той же день була проведена прес-конференція в прес-залі профспілок, де виразилися всі учасники, які були присутні, кожен надав відповідно свій коментар. І в подальшому, значить, на вчора було запрошено мене на це робоче вечірнє засідання, скажімо так, де обговорилося дане питання, щоб включити на сьогодні в позачергово порядок денний розгляд даної петиції і зменшити розмір податку на рівні одного відсотка. Як було вчора озвучено, прийшли до переконання спільного на протязі півроку. Але коли я довела сьогодні всім головам кооперативу про вчорашнє, так би сказати, попередньо прийняте пропозиційне рішення, прохання було, коли я буду на сесії і коли буду на засіданнях комісії, просити зменшити розмір ставок до одного відсотка на час військового періоду, оскільки ми не знаємо, чи він закінчиться через місяць, чи через три, чи через півроку.
Як, як вас звати ще раз? Скажіть?
Мене
Ні, ні,
Можна я ще раз?
звати Марія Васильівна Маєвська.
як... Е, пані Маєвська, дивіться, є, е, є по закону, ми на цій сесії маємо це розглядати?
Е, Я, власне, хотіла прокоментувати, оскільки було зазначено те, що не було винесено на розгляд
Так.
І я хочу прокоментувати.
сесії.
Добре.
Петиція набрала необхідну кількість голосів раніше, ніж е, кінцевий термін е, набрання е, кількості.
Так. Так.
Вона набрала шістнадцятого числа. Відповідно, е, департамент секретаріат ради, відповідно до положення, має п'ять робочих днів на підготовку проекту ухвали.
Так.
Відповідно, з, з незалежних від нас причин ми не- вона не могла бути включена на сесію дев'ятнадцятого числа, тобто через три дні, тим більше порядок денний вже був сформований і підписаний.
Е, Тому ми, в відповідності до положення про е, петиції, підготували цю петицію, і вона зараз про вона.
Добре, а яка, а яка позиція колег з земельного е, комісії?
О, чекайте, якраз Інна Васильівна про це і
Я
Власне, ми
хоче.
хотіла...
комунікували з Інною Васильівною.
Так.
Так.
Інна Васильівна.
Ми зустрічалися з колегами-земельниками вчора спільно з пані Марією. Я хотіла би ще для розуміння загального сказати про цифри. Ми зробили розрахунки, так?
О. Угу.
Земельники дали нормативну грошову оцінку, це вони порахували. Вони сказали, що, наприклад, за той гараж, про який йдеться, де є на
Угу.
тисяча шістдесят дев'ять гаражів.
княгині, це княгині Ольги сімдесят
Княгиня Ольги сімдесят чотири А,
Ну.
чотири А, це тисяча шістдесят дев'ять гаражів.
юридична адреса. Так.
Якщо, за, сказали земельники, за новою нормативно-грошовою оцінкою, це загальна сума в рік е, до сплати буде підлягати чотири мільйони десь порядка вісімсот. Якщо розрахунково поділити на кожен гараж, то в місяць сплата по кожному гаражу при ставці дванадцять відсотків, яку ми не планували, е, скажімо так, ви розумієте, так? Складає триста сімдесят чотири гривні за один гараж, а якщо ставка три відсотки, на яку могли би претендувати, оформивши договір земельної ділянки, то ставка була би дев'яносто три гривні в місяць за один гараж.
Так. Ну. Ви...
Це по цифрах, я ні на що не, ні на що не, не це, просто це
Ви знали про ці розрахунки чи ні?
Ці розрахунки я вчора чула озвучені, власне, на нараді, яка відбулася за моєї участі.
цифри.
Але не я одна приймаю рішення, а ще раз наголошую, ми є на самофінансуванні.
Добре, пані В'єська. Так.
І щоб ви собі розуміли, коли ми спла...
Та нема такого, що значить.
Зачекайте, будь ласка, я ж нікого не перебивала.
Самофінансування в приватних гаражах.
Коли гаражно-будівельний кооператив, я буду виключно говорити по цифрах, оскільки орієнтуюся від бухгалтера, коли ми сплачували земельний податок на підставі ухвали сорок три тридцять, яка діяла з дві тисячі п'ятнадцятого року по до ухвали десять сімдесят шість дві тисячі двадцять першого року, коли ми сплачували нормальний земельний податок, це всіх влаштовувало.
Так.
Коли підняли на один відсоток, у нас з тринадцяти тисяч гривень виросло до п'ятсот двадцять одної тисячі. Це означає, що ви зм-, змушені були збільшити розмір від-, відповідно членських внесків, на що були обурені члени кооперативу і навіть, е, були заявлені позовні вимоги до суду.
Ну. Та всі, всі ми були обурені, але таке життя, ну.
Я ро-, я, я
Вчора це споживання газу підняли чотири рази.
Так, ну.
розумію. А якщо зараз буде навіть три відсотки, це буде понад два мільйони, а при дванадцяти це вісім мільйонів. Це просто нереальні цифри.
Добре.
Ні, ні, не вісім.
Давайте ще, ще, ще пан Любомир хотів щось, тримав
Земельники сказали,
Так, я, я, я
руку.
земельники сказали чотири вісімсот.
перепрошую, дру- друзі, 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 дивіться, тут, тут насправді немає нікого винуватого.
Олена, пані Олена, пан Любомир тримав руку, так.
Пані Інна має е, на меті збільшувати надходження до бюджету.
Це нормально?
Нормально?
Е, ні, ні, я перепрошую, не, немає такої мети. Я, в нас була ідея привести, ні, ну я розумію, але головне, це ми
А мали би мати.
Таке завдання стоїть.
хотіли разом з земельниками врегулювати земельні правовідносини.
А, а чому? Ну? Правильно.
Ми хотіли, щоб всі, хто має акти постійного користування, оформили договори оренди землі.
Так. Може перенесемо.
Ну, пані Олена, ви розумієте,
Перенесемо місцями
Так, дивіться, я- я- якщо можна, я завершу.
відповідно до земельного... Так.
Так.
Е, Друзі, дивіться, це е, стосується ну, тисяч людей.
Та мені там
Так.
Тисяч людей було погано прокомуніковано.
Ну, це хай на сесії приймає рішення з вирішення та все.
Вони зараз збираються, обговорюються, якісь рішення приймають.
Я кажу, на розгляд ради хай ну, це чому комісія має приймати.
Є е, така пропозиція, все ж таки відтермінувати їм хоча б на півроку, хоча вони просять до кінця військового стану, але я так розумію, що нема такого розуміння.
Це збалансоване треба рішення приймати.
І за той час прокомунікувати ті всі питання. Ну реально, то не найбагатша верства населення, щоб дванадцять разів їм піднімати оренду.
Але ми не можемо, розумієш, ми не можемо.
Можемо. Є, ми придумали вчора механізм, яким чином це зробити.
Так, ми придумали. Так.
Якщо буде ваше погодження, юридичний механізм є.
Угу.
Це може бути там спільна заява, внесення зміни до ухвали.
Без зміни ухвали?
Це може бути спільна заява від
Я просто,
Це варіант, коли
всіх
я просто
ми
фракцій
так, я
голосуємо
виконавчих органів
просто, знаєте
ухвалу.
Але внесення змін до ухвали буде
що, логічним,
Заднім числом.
цього року.
цього, цього дня.
Власне, якщо ми, якщо ми ставимо, голосуємо ухвалу про, по петиції, це трошки не зовсім коректно, але може мати право на життя, і в цю ухвалу додаємо пункт е, про внесення змін в ухвалу е, іншу.
Добре, а хіба це не регуляторний акт?
Ні.
Як ні?
а податок, податок справляється помісячно, так?
Ну, зараз період військового стану ні.
Чи,
Так.
Ну, да, якщо
помісячно.
Е, е, ні.
взяти останній період, то ми змушені сплачувати помісячно або поквартально, тому що це нереально зібрати кошти для того, щоб разово
Ні, ну це не це прецедент, що ми в розгляді петиції ми зразу вносимо зміни. Це ні, це
Це міняє логіку петиції.
сплатити податок.
Ні, так ви повинні
Розумієш?
ну, ну
Так, це
платити
правильно, це
так.
Я,
логічно.
щомісячно, бо це є
якщо чесно, якщо
Я ж кажу трошки криво, але
Це
чесно, я, я
розумієш.
дуже криво.
бачу сценарій,
А можна спитати ще, а власники гаражі знають, що вони
Я намагаюся делікатно сказати.
Правильно, хочуть в ухвалі про
повинні ще платити податок на
я, якщо чесно, бачу,
петиції включити, ні.
нерухомість?
бачу сценарій на
Окремою ухвалою.
Ще ні.
Ні?
наступний тиждень сісти чи через тиждень, дві години подивитися в тій ухвалі, хто, бо я думаю, там
Тобто вони повинні знати, що крім податку на землю, вони повинні зареєструвати свої права в реєстрі і платити
Ну,
виробничники
податок на
всі права є
зараз ще теж
нерухомість.
зареєстровані. У нас з
щось
Ну, то значить, ще й
тисячі шістдесят
в мінус
нерухомість треба
дев'яти гаражів
подивляться.
Як ви
платити.
тисяча двадцять
скажете?
Дивіться, треба
Я з точки
п'ять власників і всі речові
спочатку зрозуміти
зору...
права є зареєстровані.
позицію Ради щодо самої ідеї ухвали.
Ну, так значить, ще податок з нерухомості має бути, крім податку на землю.
Так? Тобто, якщо Рада підтримує петицію, в тому і логіка цих петицій.
А чому вони прийшли, оренду не уклали?
Тобто, якщо ми підтримуємо, тоді
По закону ви маєте
Тому що в нас є право
доручаємо дорожню
право мати.
постійного користування, а закон не має зворотньої дії.
карту і механізм дійсно можна виносити проект,
І ми свідомо
Знаю.
Тому що,
проект ухвали на наступне засідання,
розуміємо, що
пані Олена, тому
вносити зміни.
підписавши договір оренди, ми не
що, тому що
Але не в, не, не
Рішення
вернемося в постійне
вони
одночасно.
користування.
претендують на те, щоб отримати у власність.
Конституційного суду, але має бути оренда.
Пані Олена, вони претендують на те, щоб отримати у власність.
Так. А як можна отримати?
Тому що,
Ні, викупити хіба?
Викупити тільки, викупити.
тому, тому що пояснювали земельники вчора, що до введення військового стану була опція згідно чинного законодавства, що власники земельних корпоративів, кооперативів могли на підставі ухвали сесії про передачу у власність отримувати такі ділянки у власність. Так, пані Марія, я все сказала?
У власність безоплатно?
То вони і зараз можуть.
Безоплатно.
Ні, неправда. Вони могли отримувати ті, кожен окремо.
Друзі, якщо можна, ну тисячу двісті п'ятдесят кооперативів, я кажу кооперативів,
То не тисяча двісті. Ні, то не є тисяча.
Кооперативів двадцять вісім.
гаражів.
Кожен окремо.
То там не буде ніякої ні будови, ні нічого.
Ні, це не є. Це скільки таких кооперативів?
тисяча шістдесят дев'ять
Це в одному.
Перепрошую.
гаражів в цьому кооперативі,
Тільки в цьому тисяча шістдесят дев'ять, ну це ж
Тільки в цьому. Ну.
двадцять вісім кооперативів.
справжні гаражі. Тут люди мають ті машини старі, ремонтують.
Ні, але в чому йдеться? Ми не зрозуміли просто. Люди зараз сплачують
Один відсоток.
дев'ять, ні, скільки дев'ять гривень?
Ну дивіться, я вам поясню, якщо сплачували членський внесок тисячу вісімсот гривень, ми змушені були підняти до двох тисяч сімсот.
тридцять гривень, Ну.
Зараз, якщо залишитися на трьох відсотках, до прикладу, то ми змушені підняти мінімум на чотири тисячі сімсот, а якщо при дванадцяти – дев'ять тисяч сімсот.
Ну, в рік. Ну, в рік.
Але я поясню, це самофінансування, це люди, які...
Що означає самофінансування?
Тому що ми на членський внесок, але я перепрошую, ми ще крім земельного податку оплачуємо інші видатки.
У мене приватний будинок, я теж мав самофінансування. Мені ніхто
І заробітня плата, і все решта.
Якщо, якщо ми недоотримаємо, якщо ми недоотримаємо серйозної виробничої компанії до бюджету, розумієш, ну реально тут, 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 тут для бюджету важливо.
Нас не датує держава.
А тут для бюджету з тих пенсіонерів, які користуються ними дев'яносто відсотків, їх рубануть.
А яка це сума?
чотири мільйони вісімсот у випадку одного гаражу.
Добре, відтермінування на півроку.
Але незнання закону не звільняє від відповідальності, то що вони не читали.
А хто не знає закону, я перепрошую, чому міська рада не дала дозвіл приватизувати землю, і коли Різник на комісії сказав, що ми вас нуль сімдесят три від землі заберемо і продамо на аукціоні. Ну то перепрошую, люди добрі, прийшли з пакетом документів, які півтора року пролежали тут.
Говорили про земельну ділянку, яка вільна від гаражів, яку вони використовують.
Слухайте, добре.
Ну,
Давайте і ви, і ви не смійтеся з кооперативу. І не заводьте людей в блуд, і далі не, не провокуйте до того, що провокуєте.
Скажіть, будь ласка, просто Ірина, Інна Василівна говорить про те, що там була вільна земельна ділянка.
Ну, там не було гаражів. Як е, говорили вчора земельники, ця земельна ділянка та частинка.
Частина земельної ділянки, яка була долучена ухвалою Львівської міської ради у дві тисячі першому році.
Це інше питання.
Це є інше питання. Воно не стосується зараз предмету розгляду петиції.
Ні, просто ви про це сказали, а я питання, я, я ж не знаю, що.
Це більш комплексне питання, ніж...
Добре, які, які є пропозиції?
На розгляд ради.
Ставлю на голосування на розгляд ради. Хто за? Ми вичерпали порядок?
Ні, ні, ще додатково.
А, ви це тільки прийшли.
А ні, є ще зміни до бюджету, будь ласка. Ми так, я так довго чекала. Чекайте.
Розгляд ради
Я за одну хвилину. Ви там все бачили, окрім того, що прийшли.
Всі на розгляд ради.
Яка у нас наступна комісія?
Дивіться, ще прийшли субвенції.
Почекайте, почекайте, Віка, Віка, почекайте, два питання, дві ухвали ваші. Скажіть, Інна Василівна.
Дивіться, про встановлення...
Оце оце?
Про створення в дві тисячі двадцять п'ятому сприятливих податкових умов в частині плати за землю суб'єктам господарської діяльності нашими комунальними підприємствами. Ми пропрацювали з комісією по підприємництву, провели з ними дві зум-зустрічі, запросили туди всіх керівників комунальних підприємств, їх уповноважених органів. В процесі за пропозиціями Депутатської комісії в нас вийшла ситуація, де ми пропонуємо залишити звільнення від сплати земельного податку одинадцяти комунальних підприємств, і всі зауваження депутати скажуть на комісії, це ось ці одинадцять підприємств, встановити їм звільнення на три місяці, а, а інші чотирнадцять вилучити, не встановлювати їм звільнення для того, щоб, по-перше, земельний податок вони пропрацювали, як він має бути відображений в тарифі, в тарифі тих послуг, які надають комунальні підприємства, і не має бути спотворення загалом цього розрахунку і відтворення а, власне всіх послуг, які, а, на які ми і маємо отримувати компенсацію від держави, а з іншого боку пропрацювати, якщо необхідно, внесення змін в цільові програми фінансування.
Скажіть, будь ласка, отих перших три місяці, там ж якраз і виходить найбільший прибуток, там ж потім у них не...
Це не прибуток, то земельний податок.
А, це
То земельний податок.
Але якщо не приходить водоканал і теплоенерго, та тоді нам...
Все рівно треба буде вносити зміни в бюджет в частині збільшення і надходжень, і якщо то цільових е, відрахувань на цільові програми підтримки.
Тобто пам'ятайте, що то, що ми їх не звільнили, нам прийде більше, нам треба буде
Друзі, пропоную
Але вони відображені
додати на програми теплоенерго і водоканалу.
підтримати з пропозицією е, комісії підприємництва, яка це опрацьовувала.
комісії підприємництва.
Але ми будемо додавати на ті
За.
Добре, хто за?
програми, там, де вже в нас мільярд, мільярд сто вісімдесят два.
Дякую.
І
Наступне.
Прекрасно.
останнє, останнє питання, це, де, я так розумію, пан Віталій має зауваження, встановлення
Шановні колеги, останнє питання.
А можна ще було?
нормативів та порядку відрахування комунальними підприємствами частини прибутку. Ми зробили логіку, щоб ті, котрі отримують цільові програми підтримки, мають міжнародні кредити, для тих нуль, а для інших двадцять відсотків.
Тихо, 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 я не чую. Юра. Ліна Васильівна, ми не чуємо, я не чую взагалі, про що ми говоримо.
От
Ні.
Ви не, ми не чуємо, тому що депутати говорять.
встановлення,
Давайте три хвилини мовчання.
Ну, так я ж кажу, що ще раз.
встановлення ставки відрахування чистого прибутку комунальних підприємств. У нас була наступна логіка. Ті, хто отримують цільові програми фінансування з боку міста, ті, хто мають кредити, а, отримують, ми ставимо ставку нуль, а, і які є неприбуткові, само собою. Ті, хто всі інші, поставили двадцять відсотків. За пропозицією Віталія упустили АТУ, для них теж поправимо двадцять відсотків.
Я в мене було пропозиція, а то питання задавав, чому, якщо вони монополісти збирають всю плату там за майданчики і за все, чому
Добре, ви
Так.
для них е, їх забирати?
пропонуєте зі змінами?
Так.
Ні, а можна ще питання? Е, паркування, наприклад.
Автодор скільки має?
Та, Автодор, яку вони мають?
двадцять відсотків.
Ну, вони в нас
Ні.
А, в них є
є,
Вони кредити
кредит.
в них є кредит.
мають чи не мають?
Ні, ну.
В них є кредит.
То що, то ми з е, паркування взагалі не будемо нічого отримувати?
В них є кредит.
Вони на себе заробляють, що собі там премію.
Ну, то як так? Це ненормально.
Значить, тоді ми більше кредитів не даємо.
Ставлю на голосування перенести це питання на опрацювання.
Добре, перенесено.
Давайте посидимо просто.
Хто за?
Ще раз ми залучимо вас до цього представників до, і зробимо ще раз зум по цьому питанню.
Е, ще раз, будь ласка, залучіть, тому що насправді все не не. Е, Вікторія Вікторівна має зміни до...
Та, вибачте, та, в нас йде ухвала, ви там більшість все погоджено в рішенні.
А, ставлю на включення в порядок денний додатковим питанням. Хто за, вісім голосів потрібно. Дякую.
Окрім того, ще вчора прийшло на вісімдесят дев'ять мільйонів а, додаткової субвенції. Ми вчора в рішенні ми її прийняли. Розподіл субвенції з державного бюджету. Приймаємо на спецфонд, сподіваємося, що воно ляже на е, залишок. Ще нам зменшили обсяг субвенції на вісім цілих п'ять десятих, то вже вони коригують залишки.
Це то, що ви виконкомом вчора приймали?
Держав... Та, та, та. Це всі оті субвенції. І ще одна технічна е, правочка, сімсот тисяч по Галицькій адміністрації з одної програми на іншу. Це технічна помилка по коду. Вказали не той програми, але це їхні кошти, просто по тому коду ми переставили.
Не, не, не архітектором, ні?
Ні, це це.
А тепер скажи мені, будь ласка, а як з програми, яка, ну це чи добре, ми задамо, напевно, Андрію Івановичу це питання, правда?
Упорядкування. Не знаю, яке, але коротше.
Добре. Як можна було з програми з незакінчених верств населення мав чотири і шість мільйона?
З незахищених верств
Бо, бо, бо наша комісія дуже добре докинула два. Розумієш, а, за, а зараз роздає архітекторам.
А, то ти навіть не
Так, е, ставлю на голосування е, дані правки до бюджету двадцять четвертого року. Хто за? Дякую.
І ще кажу, що ще може бути одне розпорядження підписане
Не захищено архітектором.
Незахищеним, дуже незахищеним і
додаткової субвенції, то вже я тоді з голосу скажу.
і малозабезпечених.
малоімущим.
Тоже вони
Наталя, я це буду читати як зміну.
Криворукі тому що.
Цікаво, які в них соціальні вимоги.
собі не уявляю біля.
Да, Віка, я це
Які в них
Що, що?
як зміну читаю.
хвороби, які в них хвороби там
Що, що?
Я оце як зміну читаю, то що ми останнє.
вклапані.